Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Roblox. І пройду гру Break In, перша частина. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну а ми погнали. Так ось, тут ви приїжджаєте в свій новий будинок і вам пишуть привіт і привітствую вас в новому будинку. Тут, бачите, є різні картини, їх можна чіпати, і вони можуть так, знаєте, типу як падати. Але одна з картин може впасти. Тому чіпайте всі картини, перевіряйте їх по пару раз. І на цих картинах зображені якісь інші ігри. Типу є розробники, і вони зробили ці ігри. Ну або ж там просто колаби, ну або просто відсилки. Тут ще ходить котик, такий, такий жирний кот. Його краще не чіпати, бо тоді вам буде мінус енергія. З самого початку у вас мало енергії, тому вам треба знаходити їжу, яблучки, бананчики або ще щось по різним поличкам. І, звичайно, це їсти. Коли бачите у вас в інвентарі, то зразу їжте, щоб отримати енергію, бо енергія вам буде потрібна. В цій грі немає ХП, в цій грі є енергія, за яку ви можете, типу, ну, вас б'ють, то мінус енергія, типу, тому головне це енергія. Ще в шкафчиках можуть бути якісь предмети або гроші. Гроші вам теж будуть потрібні, але трохи пізніше, зараз вони вам не потрібні. І бачите, наприклад, я вибрав бать... дорослого. У дорослого є бита, а у дітей там є вибір між дитинкою з ведмедиком, який робить її невидиму на якийсь час, або там з дитинкою, яка має чіпси. Ну, але я вибрав, бачите, дорослого з бітою. І бачите, тут є три різні кімнати: зелена, зелена, синя і рожева. В кожній з них є полички, тому заходьте і диви... дивіться. В синій кімнаті, в якій я хотів жити, ну, на жаль, місць не було. Бо коли бачите, коли ви лягаєте на якесь ліжко, то воно стає з вашим ніком. Потім ви можете змінити, але все одно, типу, воно стає з вашим ніком, тому, на жаль, ви вже змінити його не зможете. Я, знаєте, вирішив, що якщо синя кімната, ну, типу, там заповнена, то давайте краще візьму зелену. І, до речі, подивіться, що інші будиночки на нашому районі теж побудовані, все з ними ідеально, але потім побачите, до чого я це казав. І бачите, крім цих кімнат, є отака ванна. Тут є туалет, в який нічого не можна зробити, і є туалетний папір, який можна відірвати. Він буде випадати, але, в принципі, це нічого такого не дасть. Бачите, будуть лампи, які можна включати, виключати, але потім настане ніч, коли ви вже залутаєтесь. І вам скажуть сісти біля стола. До речі, бачите, вже одну картину знищили, і з неї випав отакий сейф. Там треба код. Поки що коду у вас немає. І навіть не пробуйте ввести неправильний код, бо неправильний код – це мінус енергія. І в кожній грі різний код. Тут нам до нас хтось дзвонить, і нам вибір є, відкривати чи не відкривати. Один з нас відкрив, і це був просто чувак з піци. І він привіз нам піцу, бо ми її замовили, бо ми хотіли їсти.
Саме для цього ми сіли біля стола. Він віддає нам піцу, і ми закриваємо за ним двері. Ідемо, і бачите, тут є три піци, три коробки піци, і ми забираємо кожному по одній піци. І бачите, коли ми її з'їмо, то нам дадуться трохи енергії, по три енергії. До речі, бачите, на холодильнику є рецепти висять. Це можна приготувати різні пироги, там різні такі річі, речі, тобто там з яблук, з блоксіколи, коротше, вам треба буде інгредієнти, щоб щось готувати. І бачите, тут в вітальні показуються якби новості. Тут, бачите, мигає воно, і можна скіпнути, але краще не скіпайте, бо це прикольно для сюжету. Якщо вам сюжет не треба, то можете скіпнути. І нам показують, що дуже срочні новини. Нам показують бандитів, які починають нападати, атакувати, просто знищувати. У них, бачите, такі білі маски, у них там дробаши, можуть бути просто якісь вила. І вони, коротше, знищують всі Roblox ігри. Вони просто напали і починають їх знищувати. Але прикол в чому? Що на самий, самий небезпечний з них це оцей фіолетовий, страшний Ларрі. І нам кажуть, що треба закривати двері, якщо вони щось просять, то вам треба вам зразу віддати цим бандитам все, що у вас є, що вони просять. І бачите, у них є лідер, цей страшний Ларрі. Нам показують його, і після цього закінчуються новини. Нам показують три точки і кажуть, що не, не, вам не треба хвилюватись, типу, це ж просто там, там десь в Roblox іграх знаходиться у нас, типу, все нормально. І нам кажуть іти спати. І ми тепер маємо розійтись по своїм кімнатам. І бачите, я йду в зелену кімнату і вкладусь. І мені дається плюс двадцять енергії, що є дуже непоганим. Тут, бачите, вночі ламають скло і до нас пробирається бандит. Поки що він один. І поки що він пробирається тільки в нашу кімнату. Ми всі з ним б'ємося. І бачите, ми все-таки змогли його пронести дуже сильно. І все-таки добили. З нього може щось випасти, наприклад, ну, гроші, але з нього начебто нічого не випало. Але якщо щось випадає, то зразу забирайте, щоб інші не забрали. Тут відкриваються двері, і нам кажуть, що зелена кімната атакувалась ночі. Всі вижили. Ну, правильно, типу, у всіх були биті зброя. І що вони йдуть за нами. Тобто, бачите, в цей уже день пару будинків було знищено на нашому районі, а нам кажуть взяти доски, які є на землі, і просто їх розвішати по всій будівлі. Спойлер, це ніяк, тупо ніяк не допоможе. Насправді. Ці доски є на першому і на другому поверсі. До речі, чердак теж вже відкритий. Тобто тут є чердак, але щоб тут добратись, треба драбину. А драбина є в підвалі. Але насправді в чердаку там мало що є, там якісь речі є, але насправді не сильно добрі, там зброя є, але яку можна знайти, в принципі, і в підвалі. І там, звичайно, що є інші речі. Але вони там гнилі, там, наприклад, там їжа є, але вона гнила. Так ось, коли бачите, ви заставлюєте якби скло цими якби досками, то коли воно стане вже таким темним, то значить воно вже составлене, не треба більше ставити. Підвал, бачите, зачинений на, на замок. Ми туди дивимось, ходимо, тут, бачите, є картина з котом, є шкаф, і тут нам кажуть, що ми зробили найкра... ну, прикольну роботу. І нам показують двох людей, які зробили найбільшу роботу, тобто розклали найбільшу дошок. Тому, якщо ви хочете попасти в таблицю лідерів, то розкладуйте більше дошок, правильно? Ось бачите, підвал є, але забратися до нього ми не можемо поки що.
Ми можемо походити, бачите, тут є такі якби місце, де можна застрибнути, але там нічого, в принципі, нема, крім блоксі коли на початку, коли вже її забрали. Тут, бачите, був котик, але краще його не чіпайте, я вам, як я вам вже, в принципі, казав. Тут нам кажуть, що ми зробили це дуже швидко, і, в принципі, залишається три шматочки піци ще з вчорашнього дня. І що це буде рандомно видаватись за столом. Я вирішив сісти за головне, за головну якби позицію. І бачите, ті кусочки через якийсь час починають крутитися. Ну і, звичайно, що на кого вони подивляться, тому вони, в принципі, і випадають. І, бачите, один з них випав мені, і це було ідеально, бо я не пам'ятаю ще гри, в якому якісь шматочки із цих трьох не випадав мені, бо вроді із всіх разів випадали мені якраз. І бачите, тут, бачите, на нас, на наш будинок дивилось пару бандитів, а перед ними була машина. До речі, ця машина якось сильно світилась. Не знаю, чи це її фари, фари світили, чи це її знак на машині світився в виді білої маски, чи що, але нам сказали піти спати. Дуже розумно, дуже розумно йти спати, коли на тебе дивляться бандити, які можуть тебе в будь-який момент вбити. Але, в принципі, окей. Бачите, на мене нападають. В цей день нападає вже по два бандита, майже в кожну кімнату. Тобто там в дві кімнати нападає по два бандита кожний. І я взяв біту і почали гамселити їх. Тобто ми просто билися. Один вже впав, з одного випали гроші. Я, бачите, добиваю просто і другого, і, коротше, отримую гроші. Тепер у мене п'ятдесят доларів, але дуже мало енергії. Ну, тобто, не прям мало, але, типу, не так. Коротше, ну, не так багато. До речі, бачите, я маю биту і можу використовувати дві емоції. Тут, бачите, якась людина заходить, що скло було знищене, а підвал відкритий. Що дуже дивним, бо хто відкривав підвал, коли ми спали і коли бандити були тут? Правильно, що такого немає, бо це якийсь бандит відкрив цю двері. І тут, коротше, ми такі розуміємо, що там сидять бандити, і ми маємо сховатись. Ми чуємо якийсь землетрус. Просто подивіться, такі вібрація дуже сильна, землетрус дуже сильний. Нам світиться якимось таким якимось чорним кольором все. І тут ми бачимо, що в підвалі був страшний Ларрі. Головний бос цих всіх злоді... злоді... злодійків. І якщо, ну, якщо ми вийдемо при ньому, то тоді ми просто помремо. Але коли він прийде далі на другий поверх, то ми можемо вийти. Але поспішіть, щоб він нас не вбив. Він повільно, в принципі, йде. Виходимо, і ми можемо йти в підвал. Тобто там, звідки він вийшов, і можемо піти. Не знаю, який сенс, але окей. Заходимо, і у цьому підвалі ми бачимо багато ресурсів. Ми майже кожен ресурс можемо передвигати. Тут дуже багато яблучків, різних речей, є зброя для якихось людей, але дві зброї ви взяти не зможете. Тут, бачите, навіть лежать гроші під якимись там окулярами, під якимись запчастинами. Коротше, все можете передвигати. Тут, і бачите, є драбина, яку можна взяти для того, щоб піднятися на чердак. Але насправді, коли ви берете драбину, то у вас з мінус енергія починається, коли ви ходите з нею. Тому будьте обережні. І тут буде ще пароль для ось того самого сейфа. Тому запам'ятайте пароль, а потім ви його використаєте. І бачите, ми залишили двері в підвал відчиненими, тому сюди заходять бандити.
І в якогось із бандита будуть, буде замок. Тому вам треба вбивати бандитів, поки ви не знайдете цей замок. Він не буде світитись білим, цей замок. Бачите, ми нападаємо, він чомусь зразу напав на мене, бо я напав на нього перший, і він починає за мною бігати. Я даю йому атаку, але бляха, ви бачите, він наскільки швидко за мною бігає. Він просто мріє про мою смерть. Тому я беру своїх тімейтів і ми просто його знищуємо. З нього випали гроші, тому я зразу їх забираю. Наші тімейти пробують з ним розправитись, але насправді він не такий слабенький. Тут, бачите, після того, як ми закрили двері на замок, то з'являється три ліжка. І ми маємо вибрати, кому ми дамо три ліжка. І я самий перший ступив на одне ліжко, тому гра мала зарахувати мені це ліжко. Бо хто буде спати без ліжка, то він отримує мінус енергію, бо, типу, йому буде холодно. Ну, а я мав ліжко, тому у мене не було ні мінус енергії, у мене була тільки плюс енергія. Двері відкриваються, і ми можемо вийти. У нас, бачите, нічого не знищено, що є дивним. Пароль, бачите, вже ввели. І в цьому, ну, і в цьому сейфі можуть бути або гроші, або ж блоксікола. І бачите, ми отримуємо гроші, тобто по десять доларів, а якщо б ми мали блоксіколу, то там ми отримали по одній блоксіколі. І просто подивіться, все знищено, всі будинки, машини знищені цими бандитами. Все, крім нашого будинку. Наш будинок змінився тільки тому, що там ми, ми доски поклали. І бачите, коли ми можемо вийти, то тут, бачите, крига є. І саме для цього моменту нам треба були гроші, бо ми йдемо в магазин. Магазин насправді теж дуже сильно знищений, але все одно в ньому продаються товари, хоча продавця немає. І якщо ви наступите на кригу, яка є по дорозі, то у вас буде мінус енергія, на жаль. Тут, бачите, можна купити долари, а можна купити їжу. Я купив собі чіпсики, і в мене було ще п'ятдесят доларів. Тому я вирішив купити якусь прикольну штуку. Я купував саме хіл, тобто я міг купити ще ведмедика, який робить мене невидимим, але я не хотів. Я міг купити аптечку, але бляха, аптечка це така фігня. Ну, типу, ні, вона не фігова, просто вона хілить не тебе, а когось іншого. До речі, бачите, коли я маю чіпси, то я можу використовувати одну емоцію, типу, що ніби мені страшно. Не знаю, яка взагалі причина, чому саме ця емоція зв'язана з чіпсами, але окей. Далі, бачите, в мене з бітою є дві емоції. Тобто, перша, це, типу, я стою так, ніби мені взагалі пофіг, а друга, типу, я стою в, ну, типу, чекаю, чекаю напад. Тут ми заходимо домой, і у нас все, в принципі, добре. І починається вже ніч. І, до речі, треба вернутися додому, як закриються двері, бо тоді ви не телепортнетесь з магазина. І все, так як ми накупили їжу, і ми викликали піцу. Да, найкра- найкраще рішення, коли на тебе хочуть вбити бандити, але окей. Тут, бачите, один з нас скрафтив пирог. Цей пирог крафтиться, напевно, з яблука і двох блоксікол або щось типу того, але без різниці. Він нам дав непогану енергію. У мене зараз, бачите, повно енергії, мені навіть зараз енергії не треба. І тут ми відкриваємо двері. Тут стоїть, бачите, піцемен, і він має свою любиму піцу.
Але це один з бандитів, що, в принципі, було логічно. І дивіться, зразу скажу вам так. Зразу відкривайте йому двері. Бо якщо ви не відкриєте і будете знати, що це він, то він просто виб'є двері і потім на вас нападе. Але я потім про нього трохи пізніше розкажу ще. Так ось дивіться, спочатку він крутиться і знищує по три хп в секунду. Але коли він так крутиться, то через якийсь час він зупиняється і втомлюється. В цей момент ви можете його бити. Ну але будьте обережні, потім зразу відходьте, коли він почне крутитися, бо урон він наносить гігантський. І бачите, коли ви його доб'єте, то піца буде на столах. Але це з умовою, якщо ви самі його впустили. Якщо ж він вибив двері, то піци не буде, тому краще впускайте його зразу, бо це, ну, ви менше потратите часу і ви отримаєте піцу. А так, якщо ви не впустите його зразу, то більше часу потратите і, звичайно, що отримаєте піцу. А піца — це хіл, це ХП. Бачите, тут на мене напали ще якісь чувачки, їх знову було двоє, і ми командою їх просто знищили. Тепер їх уже не було, а були гроші з них. І це класно. І бачите, настає новий день, і, коротше, ми бачимо сирену, да, прямо як в Україні. Але біля магазину стоїть автобусик, а з магазину виходить сам страшний Ларрі. І в руці він має блоксіколу. Тобто він, бачите, грабіжник. Він просто зайшов в магазин, забрав блоксіколу і пішов з неї. І, коротше, нам треба евакуюватися. Всі будинки, бачите, на його дорозі знищені. Тут, бачите, є знак, що тут бандити, такий жовтий. І на дорогах ходить тільки один чувак, і то він не боїться чомусь бандитів, дивно. І наш будинок, бачите, залишився живим, тільки доски є. І нам треба в саме каналізацію. Заходимо і впадаємо в якесь місце. Воно все зелене, якісь відходи одні. Але, в принципі, окей. Проходимо цей паркурчик. Тут треба бути обережним, бо якщо ви впадете, то тоді, щоб вас дістати, треба потратити енергію. Тобто людина, яка вас дістане, то вона потратить енергію. І тут ми залишаємося в якомусь місці. Тут, бачите, хтось пише, і це тут якісь помилки, типу error, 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 error. Коротше, якісь помилки. І бачите, тут через якийсь час з'являється страшний Ларрі і каже: "Привіт, моє ім'я Страшний Ларрі", ніби ми не знали. І бачите, він каже, що сьогодні ми пограємо в легкий режимчик. І давайте, типу, щоб вас спасти, я вам дам легкий режимчик, типу, зі мною ви поб'єтесь. Але з самого початку він, бачите, спавнить своїх ворогів, тобто, точніше, своїх тімейтів, для нас ворогів, і це просто такі ботики, яких треба вбити. Але будьте обережні, краще, щоб ваші тімейти з ними розплавлялись, щоб, ну, щоб ви не тратили енергію, бо енергію з ними тратиться дуже дофіга. І бачите, коли ви їх вб'єте, то там заспавняться нові. А потім він сам стрибне і вийде на сцену. Тут, бачите, він такий стоїть і такий каже, типу, е, давайте, давайте почнемо це самим. І бачите, починає він крутитися. В цей момент ви не можете його вдарити, тому будьте обережні. Коли він крутиться, це дуже бісяче. Тобто він наносить гігантський урон, двадцять енергії за один раз. І бачите, вам дуже важко від нього уклонитися, тому будьте дуже обережні, бо це дуже сильне крутіння. Бачите, я відход... ну, зразу отримую урон. Типу, якщо він дивиться на мене, то я зразу отримую урон. І це якось дивно працює, але все одно. І бачите, коли він втомлюється, то ви можете відкрутити йому задню цю штучку, і тоді він отримає мінус Х П. І тепер в нього два сердечка. Але тепер починається новий етап. І він нам каже, що, е, типу, що я сподівався, що вам це не зашкодить. І тепер він каже, що, типу, яка ж роза без колючок? І спавнить нам багато колючок, які теж наносять по мінус двадцять енергії за одне протикання. І це просто капець. Це гігантський урон. Але після цього він починає знову крутитися, що дуже бісяче, що мене найбільше бісить, бо від колючок я ще розумію, можна ухилитися, але все одно дуже важко. Тут, бачите, наш тіммейт один помирає, а щоб його витягти, я мав потратити тридцять енергії, це дофіга. Ну і він, бачите, крутиться. Тут він знову втомлюється, і ми можемо йому прокрутити одну детальку. Знову заряджається, в нього одне Х П, тепер він має бути найстрашнішим, і бачите, мій тіммейт помирає. І я залишаюсь один, і їм чіпси. Але від кожного його крутіння я просто помираю. І бачите, чим швидше він закінч-, закінчить крутитися, то мені буде краще, бо якщо він буде далі крутитися, то він просто мене вб'є. Без шансів взагалі, розумієте, в чому прикол головний? Без шансів. І тут остання крапелька. Я кручу йому цю штуку, і він помирає. І зараз у вас є вибір отримати дві кінцівки. Перша – це забрати його золотий лом. Коли ви заберете його золотий лом, то станете замість нього головним злодієм. Але це не канонічна кінцівка, тобто вона не головна і вона найгірша. Тобто якщо ви заберете золотий лом, то ви станете головним злодієм і все. А є друга кінцівка, добра кінцівка, канонічна, що ви виберетесь по драбині, яку вам дадуть поліцейські, і виберетесь з каналізації. Тут будуть поліцейські машини, вони будуть тримати цих злодіїв в наручниках. Не знаю, чому тут так мало злодіїв, бо насправді їх мало бути набагато більше, але може вони в інших Roblox іграх. Але окей, в принципі, без різниці. Тут бачите, поліцейські, вони тримають їх, радуються, все побудоване, відбудоване, крім нашого будинку, бо він далі з досками, дуже багато людей стоять собі, радуються. Ну і на цьому все. Це добра кінцівка. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових відео.